Гра ззаду у виконанні капітана київського «Динамо». Клебер вже падає. Ну і тут уже можуть бути і більш серйозні покарання. Чигринський зараз залишає межі поля. Шахтар у меншості. Дмитро Чигринський не витримав напруги і зараз залишає свою команду. Дуже відповідальний момент у десятьох. Зараз накинулися і Маріуш Левандовський, який, досить, мабуть, один з найгарячіших гравців у Шахтаря. Пам'ятаємо, навіть в останньому матчі Ліги Чемпіонів Левандовський там ледь не побився з кимось із гравців Валенсії. Ось так начебто на рівному місці нічого не зумовлювало такий спалах пристрастей. Фол був, звичайно, з боку гравця Шахтаря на Клеберові. Клебер, можливо, намагався якось ногою відмахнутися, що розізлило донецького захисника, і Чигринський потім ще й навіщось додав ногою, вдаривши бразильського гравця «Динамо». Ось цей момент. Так, ззаду підсічка. Клебер трішки, да. Клебер заплів ноги Чигринському. Ну і потім ось цей поштовх арбітр побачив і нагородив Дмитра червоною карткою. Віддає на Марковича. І от Маркович відправляє на Клебера. Ну, Маріуш Левандовський тепер може жовту картку отримувати. Хюбшман налетів на арбітра. Так, жовта Хюбшману. І зараз ще, мабуть, жовта картка так. Гірчичник також і Маріушу Левандовському. За якихось кілька хвилин гравці Шахтаря заробили чотири жовті картки. Або точніше три жовті і одну червону. І знову Мірча Луческу на полі. Ну, ви знаєте, такого навіть не було в золотому матчі, таких пристрастей. Клебера зрозуміти можна, його вже протягом кількох хвилин двічі вдарили по ногах ззаду причому. І схоже, що оцей удар від Левандовського був помстою за те, що Клебер заплів ноги Дмитру Чигринському.
Не знаю, арбітр начебто і в Португалії судив досить гарячі матчі між такими командами, як Порту, Бенфіка, Спортінг, де також можна уявити рівень напруженості в тих, в тих поєдинках. І тому йому не звикати. А зараз може бути вилучений Мірча Луческу слідом за гравцем своєї команди. І ви дійсно, це унікальний випадок. Мірча Луческу змушений залишити лаву своєї команди. Але не хоче цього робити. Чи його просто так попросив арбітра?
Шановні вболівальники, за суперечки з арбітром арбітр вилучає з поля головного тренера команди.
Ну, красномовний начебто жест. Е-е, ласкаво просимо до роздягальні. Ну, з пересердя кинув шапкою Мірча Луческу. На жаль, не можна зрозуміти, що він сказав. Ну, і, мабуть, добре, що не зрозуміти, тому що навряд чи він сказав щось приємне. Луческу ще так іронізуючи поаплодував трибунам. У нього одразу полетіли сніжки. І зараз е, Шахтар залишається не лише без одного з своїх гравців, але й без наставника, без головного тренера. Луческу ніяк не хоче залишати поле і досить повільно е, направляється до роздягальні, але вже не дивиться, як динамівці виконує штрафний удар, і Шуст вибиває м'яч на кутовий.